А ми знов прикрашаємо центр міста. Цього разу ось така яскрава соковита краса. Ходімо зі мною, я розповім, як ми створювали її. На цей декор пішло більше 2 тижнів напруженої, але безмежно натхненної роботи. Кожен елемент від жувальних фігур до мішків, черв'ячків ми робили вручну. Малювали, ліпили, фарбували, вкладали душу в кожну деталь. На це пішло дуже багато часу, тому що кожен етап повинен гарно висохнути, просохнути і знов наносити шари фарби, щоб все трималось дуже класно. Ми використали 250 метрів тканини, понад 50 літрів смоли для мішок, 10 літрів фарби і ще стільки ж лаку. Кожна фігура – це не просто декор, це наша любов до справи і бажання дарувати людям позитивні емоції. Монтували добре, міцно, ретельно. І ось такий результат в нас вийшов. Як вам? Діліться враженнями в коментарях. Цікаво почути вашу думку. Ну а ми будемо продовжувати далі створювати декор і прикрашати нашу Полтаву.
Декор, який ми створювали більше 2 тижнів. Це була максимально велика робота. Дуже хвилювалася, але думаю, все вийшло гарно. Мені подобається. Подобається замовникам, значить, все було добре. Вже нарешті я так хвилювалася. Це було, ну, дуже очень волнительно, конечно. Но мы это сделали. Клас, боже, спасибо всім велике, велике, хто мені допомагав. Ви найкращі. Дякую. А ми з вами продовжуємо дарувати гарний настрій і прикрашати наш центр. Сьогодні ми в центрі створили ось таке мармеладне диво. Думаю, вам сподобається, замовникам подобається, і це саме класне. Ну, а я запрошую вас поласувати смаколиків і дарувати гарний настрій разом зі мною. У-у-у. З любов'ю, ваш флорист Анжеліка. Муа!
Show me that so sweet like honey. Need nobody, just need your body.